Вітаю вас! Сьогодні в медіа-центрі обласної військової адміністрації ми підбиваємо підсумки тижня, що минув. Зокрема, щодо надзвичайних подій на Вінниччині. Протягом минулого тижня пожежно-рятувальні підрозділи здійснили сто тридцять п'ять виїздів для ліквідації пожеж та надзвичайних подій в регіоні. Зокрема, сорок вісім виїздів на пожежі, ще дванадцять разів надзвичайники виїжджали на проведення аварійно-рятувальних робіт, серед яких шість на Д Т П, один випадок аварійного відкриття дверей, три демеркуризації ртуті, один випадок рятування тварини. Також на лінію сто один надійшло три хибних повідомлення та ще десять завідомо неправдивих. За тиждень на території області зареєстровано сорок одну пожежу, під час них п'ять осіб, на жаль, загинули. Зокрема, напередодні в селі Білозерівка Липовецької громади під час пожежі в житловому будинку загинуло двоє чоловіків тисяча дев'ятсот вісімдесят третього та тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого років народження. А кількома днями раніше вогонь забрав життя ще трьох людей. Трагедії сталися у селищі Криштопівське Дашівської громади, в селищі Цвіжин Лука-Мелешківської громади та в селі Вербівка Липовецької громади. Вже сьогодні зранку в Копайгородській громаді, а саме в селі Супівка, під час ліквідації пожежі в житловому будинку надзвичайники виявили двох загиблих людей – чоловіка тисяча дев'ятсот сорок третього року народження та літню жінку тисяча дев'ятсот двадцять третього року народження. Завдяки оперативності наших надзвичайників вдалося цього тижня запобігти знищенню вогнем і врятувати сімнадцять будівель та один автомобіль. У зимовий період, на жаль, помітно зростає показник загибелі людей на пожежах у житловому секторі, а також смертей унаслідок отруєння продуктами горіння від засобів обігріву житла. Громадяни можуть запобігти трагічним випадкам, елементарно дотримуючись правил пожежної безпеки у побуті. Проте, здебільшого, вони не приділяють достатньої уваги цьому питанню. Як наслідок, люди гинуть цілими сім'ями. Тож, з огляду на сезонні ризики, надзвичайники Вінниці закликають людей дотримуватися правил безпеки, щоб запобігти трагічним випадкам. Ми маємо дбати про безпеку власного життя та життя наших рідних. Тільки разом ми зможемо подолати всі виклики і наблизити нашу перемогу.